Усім привіт! Сьогодні у нас в гостях надзвичайно талановитий та цікавий гість Василь Шовак. Сьогодні разом із ним дізнаємось більше про його шлях у стендапі, секрети успіху та натхнення. А також, можливо, навіть почуємо декілька оригінальних жартів. Е, Василю, а як ти представляєшся під час виступів аудиторії?
Ну, це, е, якщо, наприклад, аудиторія, яка вже там більш-менш хоча б щось про мене знає, ну, то я там особливо і небагато представляю себе, а якщо перед взагалі незнайомою аудиторією, то е, ну, я перше, що говорю, що я із Міжгір'я. <laughs> Це чомусь дуже важливо було завжди. Ну і вже потім там починаю описувати, там, скільки мені років, де я працюю, так потрохи-потрохи. Ну, але мені завжди чомусь е, ось є таке, що когось питають, хто ти там, як, або як себе описати одним словом, і хтось там каже, там, я інженер, там, я там така, так, і одним словом люди себе описують. І я не знаю, я, я взагалі не можу підібрати <laughs> одним словом, як себе. Я би хотів стендапер, але окрім того, і ще інші напрямки <laughs> діяльності є.
Так, гаразд. А як давно ти працюєш стендапером?
Ну, це як важко назвати професію. Можливо, уже б на даний момент були такі, були б такі стендапи. Ну, є декілька, що заробляють на цьому гроші, але все рівно я вважаю, що, ну, і знаю точно, що більшість стендаперів на цьому не заробляють. Особливо зараз під час війни, де більшість грошей йде на З С У. Ми там перший рік війни ми взагалі всі кошти, які збирали, то на збори відсилали. А, ну, я, я так почав цим займатися, що був ка ве ен, тут Закарпатська ліга ка ве ен, і я там як один сезон ну, пройшов фінал, і хлопці, які вже давно виступали, вони збиралися організувати стендап.
Мгм.
Ну, і так як я там за перший рік ка ве ену там пройшов у стендап, вони вирішили у, у фінал, вони вирішили мене також запросити. І е, це було в галереї Ілько, до речі. Е, перший раз я виступив, там уже зараз я не знаю, що щось відбувається. Але тоді було дуже цікаво, і ну, мені дуже, мені дуже подобалося, і глядачам дуже подобалося. Особливо те, що я кажу, що я там міжгірський. Тоді якось на початку це дуже було актуально, але з, з часом уже я менше почав говорити про те, що я з Міжгір'я, що як там мені, ну, що я із села, ну, бо це тоді було, як тоді я там перші роки, як приїхав в Ужгород, це було актуально для мене, але я вже зараз живу там дванадцятий рік в Ужгороді, і вже я, ну, може десь і селюк <laughs> в якомусь плані, але ну, так сам вважаю, що я вже більше до Ужгорода звик. Ну і ось так мене запросили, і вже ті хлопці, які тоді мене запросили, вони зараз вже не займаються стендапом, а мені це дуже сподобалося, і я, чому, ну, я вирішив, що ну, треба це якось розвивати, е, і весь час має бути в Ужгороді стендап. Тому якщо хтось хоче е, і мріяв виступити, то ми завжди вас чекаємо. Е, стендап-клуб «Шум». Тобто це кар'єру коміка дуже легко почати, <laughs> мені здається. Ну і таким був мій початок.
А ти лише в Ужгороді виступав, чи, можливо, ще десь?
Ну, я виступав уже багато де, і там і в Києві, і в Одесі, але ну, в Одесі, до речі, ні стендапом не виступав. І стендапом я виступав в Києві і в Сарнах. Є таке місто на півночі України, в Рівненській області.
Угу.
Нас туди позвали, бо адміністраторка закладу з Мукачева була, і вона знала. І ми там виступали. Але у Сарнах, до речі, за межами області трошки е, треба якось е, думати більше вже про свій матеріал, і треба думати, які слова вживати.
Угу.
І... Тому що всім цікаво там закарпатські слова, але ти не можеш е, перегинати палку і там дуже багато е, вживати закарпатських слів, бо не буде зрозуміло просто. Тому ну, в Закарпатті легше, мені здається, виступати, ніж за межами області, але все рівно. І за межами області також круто, і там ну, багато е, як уваги до нас закарпатців. Ну, є, є коміки закарпатські, які виступають вже, е, і трішки більше мають там медійності, ніж, е, ніж у нас в клубі ті, хто виступає. Ну, але я не знаю, напевно, це Закарпаття з нами назавжди, і ми весь час, коли будемо виїжджати за межі області, то ми будемо якось про це згадувати, про Закарпаття, тому що всім цікаво.
Щодо тих, хто несерйозно ставиться до стендапу, чи доводилось таких людей переконувати?
Ну, якщо хтось несерйозно ставиться до стендапу, то, ну, на щастя, в людях немає якось дуже велик, ну, е, не те, що потреба є, <laughs> але е, весь час хтось приходить на стендап, приходять нові люди, і якщо комусь там дуже не сподобалося, або, ну, ми, ми е, рідко когось переконуємо е, в тому, що це якось, ну, якщо хтось хоче прийти там і розважитися, то це, ну, для таких людей. А якщо хтось хоче там прийти і пошукати там якісь е, недоліки, ну, недоліки також можна знайти там і підсказати, що там щось у вас е, мікрофон репів там, <laughs> або ще щось. Але, ну, мені здається, що якщо хтось там несерйозно ставиться до стендапу, то можуть, мають бути якісь е, причини в тої людини. І я не дуже хотів би її переконувати, <laughs> не хотів би, щоб у залі сиділа половина людей, які такі сидять і, блін, стендап все-таки хороша штука чи погана. Так що треба, щоб приходили ті, хто впевнені, що це хороша штука.
Василю, ти відчув ностальгію, переступивши поріг університету? Чи можеш ти поділитися кумедними випадками зі студентського життя?
Е, ну так, я відчув ностальгію е, одразу. Ну, тут легко відчути ностальгію, бо небагато що змінилося в нашому, тобто ти підходиш і там все як було давно. І, ну, я вчився на багатьох, ну, на трьох факультетах, але основне для мене це ось те, що я тут чотири роки вчився на бакалавр, на бакалавра, і там були основні такі найбільш мої моменти. Якщо згадувати, то я пам'ятаю, був відкритий урок, ну я не знаю, це навіть момент, за який мені, можливо, трохи соромно, був відкритий, відкрита пара. І там було багато викладачів, і е, викладачка запитала, що там хто ким планує бути у майбутньому. І я сказав, що е, точно не викладачем. А вона каже, чому? І я кажу, бо мені здається, що це дуже, ну як, це трохи нудно, нудна професія. І там, типу, і всі викладачі такі, о, типу, що, як, нудна. Я такий думаю, да, нудна професія, вообще. Е, і от я закінчив університет, попрацював на декількох професіях, <laughs> і я розумів, що, ну, в декількох сферах, я розумію, що викладачем ще так доволі весело бути, і цікаво, і весь час якісь... Ну, і я просто чомусь в мене так було, що я не дуже добре вчився, і це, можливо, якось повпливало на те, що я тоді так сказав. Але, ну, і зараз, якби там, наприклад, повернути час назад, і там хто дивиться зараз, хто поступив на перший курс, вчіться, бо це е, просто, ну, хто там на безплатний поступив, хто на платний, це все рівно у вас є можливість просто набиратися знань, просто приходити, сидіти і вже ви щось точно дізнаєтеся. Бо після університету вже ці знання Ти маєш сам шукати, ти маєш там в інтернеті якісь хороші джерела, ну, і, і так далі. А в університеті ти просто приходиш, сідаєш і тобі все розказують, що де можна дізнатися і, ну, і конкретно ті, ті знання.
Чи працюєш ще десь? І чи не важко поєднувати дві роботи?
Ну, це необхідність поєднувати, <laughs> тому що інакше я вмру просто з голоду. <laughs> І зараз ну, я працюю в є таке центр пробації, є така державна установа, вона займається ну, певними видами покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Це виправні роботи, громадські роботи, суспільно корисні, штрафи. І ну, ось я зараз е, цим займаюся. Я там звіти роблю і така аналітична діяльність там. Тобто зараз, якщо просто подивитися, то центр пробації така основа, що розвивається, змінюється і, ну, мені здається, навіть, можливо, десь із стендапом е, можна це буде, ну, якось поєднати, тому що е, для засуджених, мені здається, теж гумор дуже важливий. Я бачив, є е, е, стендапи, американські коміки робили в, в, у в'язницях е, стендапи, і недавно був Олексій Уманський, там у нас є, у нас є такий е, громадський діяч, е, власне, як власник в радіо, Радіо Єден. І він робив е, вечірку в, у в'язниці нашій ужгородській. І там, ну, я не знаю, <laughs> наскільки там це було дозволено, але він казав, що, ну, наскільки могли себе вільно почувати ті ув'язнені, які там були на тій вечірці. Ну, але там, судячи по фото, по відео, їм було дуже весело. І, можливо, навіть центр пробації якось потім в майбутньому будуть якісь там проходити заходи гумористичного плану для засуджених. Там, наприклад, що кожного таке є, що вдарив із жону, а на рану думаєш, і я то всім тепер розказала, написала на нього заяву, що робити. <laughs> Не знаю, щось таке, можливо, для засуджених написати.
То стендап – це не основна ваша робота.
Ну, основна, але... <laughs> Ну, як це, мені здається, ну, я, я просто навіть весь, ну, весь час цим займаюся, коли немає прибутку. Е, а, просто так я працюю на роботі.
в центрі пробації, але, ну, мені здається, зараз, ну, всі мої знайомі стендапери, всі працюють на роботі. Нема такого, що хтось просто виступає і, ну, хіба що, не знаю, Лера Мандзюк, <laughs> наприклад, єдина, хто не працює ніде. Ну, я не знаю, може вона теж там десь в ай ті. <laughs> Ну, але в нас, кажу, у нас всі працюють, стендапери, тому що, на жаль, зараз неможливо забезпечувати себе повністю за рахунок стендапу. А, а якщо ти будеш забезпечувати себе повністю за рахунок стендапу, то це також е, дивно, тому що зараз, ну, багато грошей е, треба, на, треба донатити. І, ну, ось ще дуже добре я вважаю, що кожного разу ми про це згадуємо. Можливо, не такі суми великі ми е, збираємо на наших стендапах, але, ну, там сто відсотків хтось е, про це, ну, вийде із залу і почне знову думати, що у нас там, ну, треба донатити, і... бо інколи забувається про таке.
Mm.
Особисто я також інколи про це забуваю.
А як ти вважаєш, чи вигідно бути стендапером в Україні? Чи це лише робота так, для душі?
Мені здається, що вигідно, бо, ну, так мені здається, що в майбутньому, е, коли закінчиться війна і там, коли вже буде у нас все добре, мені здається, тоді ось, тому що стендап за час війни він якось став на ноги. Ну, тому що до війни, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якось із тим, що був такий момент єднання е, у, у нас всіх, і, ну, зараз вже не такі повні зали, але на початку чомусь завжди було забито, і люди дуже багато донатили. Ну, і за цей час, е, коли вже з'явилася увага до стендаперів, ми е, ну, як більше учимося взаємодіяти із людьми, із аудиторією. І, ну, вже у багатьох там стендап-клубів є там менеджери їхні, ес ем ем. Ну, і в професійному плані це все розвивається. І мені здається, уже після закінчення війни е, можна буде і реально на тому заробляти гроші. Тому що вже не буде такого, як е, не буде над нами нависати це горе, тому що, ну, все рівно якось інколи думаєш, ну, що це е, у нас такі темні часи, а тут всі сміються. Ну, але насправді, якщо темні часи, та ще і сумувати дуже сильно, то то взагалі буде капець. Тобто, ну, я вважаю, що майбутнє саме в українського стендапу дуже велике, тому що ми і англійську знаємо багато із наших коміків, і ми можемо їздити по всьому світу, і, ну, і тим більше зараз багато українців живуть у багатьох країнах світу.
Угу.
Тобто, мені здається, це дуже перспективне заняття, і хто зараз протримається цей час, коли е, на цьому не можна заробити грошей, той потім, сподіваюся, як мінімум я. <laughs>
Це був авторський проєкт «Хихоньки», та з вами була я, Тетяна Тарасюк, та комік Василь Шовак. До нових зустрічей та нових цікавих розмов, та обов'язково підписуйтесь на канал «Журналістика УжНУ».